Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш недооцінених ракеток, на мою думку. Точно найбільш недооціненну з серії Wilson Blade. Крім того, ця ракетка є реінкарнацією легендарних ракеток Wilson Blade Team, якими свого часу грали сестри Вільямс і також наші українки, дніпрянки сестри Кіченок. Отже, сьогодні поговоримо про Blade 104 вже в 9-му поколінні, визначимо її плюси, мінуси, а також поговоримо про те, для кого створена ця ракетка і кому вона найкраще підійде. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І давайте починати. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження, ракеток, струн та іншого топового тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ракетки, струни, інше спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації та можливостей робити ще більше якісного, корисного і цікавого контенту саме для вас. Погнали до огляду! Говорити про зовнішній вигляд Blade v9 я вважаю зайвим, тому що ми вже всі добре його знаємо, він нам вже дуже добре знайомий. Стильний, елегантний і мені дуже-дуже подобається такий зелений багатий колір. Технічні характеристики. <clears throat> Вони лишилися майже без змін відносно попереднього покоління. Єдине, що змінилося, це swing weight. І жорсткість. Жорсткість збільшилася на 4 одиниці. Якщо в попередньому поколінні Blade 104 були прям м'які-м'які, і в них був більший swing weight, то в цьому поколінні swing weight зменшився без зміни ваги і балансу, тобто вагу змістили ближче до середини ракетки, таким чином змінився тільки swing weight. І збільшили жорсткість. Таким чином ракетка має стати ще простіше, але в той же самий момент лишатися досить потужною. Що я можу очікувати від ракетки з такою величезною головою та ще й з подовженою на 1 см рами? Безумовно, це буде стабільність, це буде простота в використанні, це буде Хороший потенціал обертання і в той же самий момент непоганий контроль на плоских ударах. Чому? Струнна формула на 104-й головці лише 16 на 19, на відміну від легендарних Blade Team, якими грали ще Серена та сестри Кіченок. Але, тим не менш, в самому центрі струнний малюнок досить щільний, тому працювати плоскими ударами з центра цієї ракетки можливо. Єдине, що треба буде набагато сильніше тягнути струни, ніж, наприклад, у мене зараз. Тут натягнута струна дуже-дуже м'яко, як на мене. Вона прийшла мені на тест вже з готовою струною Luxilon Adrenaline, і я заміряв у спеціальному застосунку String Tension, яке слухає вібрацію струн. Ти підносиш ракетку до смартфона, стукаєш і по звуку, по цій вібрації визначається. Тут лишилося 17-18 кг натяжіння, скажімо так. Лишилося чому? Тому що поки вона доїхала, поки я вже пограв нею якісь моменти, і тестував я її вже фінально на 17 кг. Для плоских ударів це замало, але для обертання, і далі я вам розкажу, це прямо супер варіант. Можливо, трішечки більше треба буде натягнути, щоб був баланс і ракетка була більш універсальна, можна було пробити і плоскача, і накрутити м'яч. Але тим не менше, навіть з таким низьким зусиллям натяжіння в мене вдалося добре контролювати м'яч. Ми про це далі поговоримо. Отже, в мене немає ніяких космічних очікувань щодо контролю, але в той же самий момент простота використання, хороша сила, легкодоступна, безумовно, хороший потенціал обертання, знову ж таки, 104 голова має цьому сприяти, і хороша пробивна сила і стабільність на високих швидкостях. Тепер давайте переходити на корт і подивимося на неї у ділі. І ще я одразу трохи додам по технічним особливостям Blade 104. У неї ви можете побачити, що ось ці втулки на поперечних струнах, вони приховані всередину ободу, вони такі маленькі, сховані всередину ободу, для того, щоб збільшити ефективну довжину поперечних струн, і таким чином в теорії збільшується sweet spot. І так великий на 104 голові sweet spot стає ще більшим. Тобто ракетка буде ще менш вибагливою, ще більше вибачати неідеальний підхід до м'яча. Саме тому я вважаю цю ракетку однією з найкращих варіантів для хлопців-початківців, для дівчат середнього рівня, десь ось так от. В залежності від того, як її натягнути, якими струнами, а також в залежності від того, як її кастомізувати, це досить непогана болванка під кастомізацію, 290 грамів, нейтральний баланс, можна додавати і в ручку, і в головку. Так, давайте по грі.
Мені одразу сподобалися відчуття, фірмові блейдівські відчуття, піна всередині дає своє. По-друге, жорсткість збільшилася відносно попередньої моделі, відносно попереднього покоління, але не критично, все одно ракетка досить приємна. Так, я відмітив, що вона більш потужна відчувається, особливо відчувається ця легкодоступна потужність на розминці, на хавкорті. А от на задній лінії, коли ми вже трішечки розвинули швидкість, відчувається зменшення свінгвейту. І це мені не дуже сильно сподобалося, тому що в попередньому поколінні ракетка була просто ідеальна під дворучний бекхенд, вона била його сама. 317 одиниць свінгвейту. Це було слідством того, що ракетка лише 290 грамів, але має подовжену раму на 1 см. І з-за цього вона мала такий досить дорослий свінгвейт, який має, наприклад, 305-грамова, моя зараз повсякденна, Yonex VCORE 98 305. Або, наприклад, дуже багато ракеток соток 300-грамових з нейтральним балансом 32 см звичайної довжини мають приблизно такий самий свінгвейт 315-320 одиниць. Зараз ми маємо 311. І це, з однієї сторони, не дуже добре, я би сказав, для гравців середнього і вищого рівня, а от для початківців це якраз те, що треба. Тому що це був, скажімо так, крок інженерів Wilson назустріч початківцям. Вони зрозуміли свою цільову аудиторію і зробили свінгвейт ракетки менше 311. Це дуже комфортно для початку вашої тенісної кар'єри. Мені, звісно, на високих швидкостях трішечки не вистачало стабільності із-за меншого свінгвейту, але наскільки просто нею маневрувати. Ракетка величезна, величезна голова, подовжена на 1 см, вона має бути не маневреною, але в той же самий момент мені було легко бити навіть форхенди кистьовим таким ударом, тобто не з повним замахом. Відчуття від ракетки нібито це 285 грамів, тобто така дуже-дуже маневрена ракетка, яка в той же самий момент дозволить вам і добре відчувати техніку, добре опановувати техніку з перших днів. І знову ж таки 104 голова, яка чіпляє просто все, абсолютно все. По контролю, безумовно, як я вам і казав, що я і не очікував нічого космічного, але в той же самий момент, якщо добре попадаєш центром ракетки, від будь-якої ракетки, якщо ти попадаєш ідеально центром, летить дуже добре і гарний контроль. Тут особливо, тому що, по-перше, невисока жорсткість рами, по-друге, це струнний малюнок, який сконцентрований в центрі і дає можливість пробивати і плоскі удари. Безумовно, із-за того, що в мене ракетка була натягнута не жорстко, Я плоскачами майже не користувався, намагався все накручувати. Але якщо ви натягнете її, наприклад, 25 на 24 якоюсь жорсткою струною, плоскачі полетять також дуже-дуже контрольовані, хороші і контроль буде класний. Не сподобалося, скажу одразу, але цього теж слід було очікувати, це контроль на різаних ударах. На різаних ударах ви знаєте, що чим менша головка і чим більше струн, чим більш щільна струнна формула, тим краще контроль. Ось це просто прийміть це як аксіому. І на 104-й головці 16 на 19 неможливо було очікувати прям класний контроль на слайсах. Отже, якісь там слайси по діагоналі, коротенькі, все клас, нормальний контроль. Але якщо треба було обвести суперника по лінії, зробити якийсь супер точний удар, от там вже оця похибка досить велика, плюс-мінус метр, і не слід очікувати такого контролю, як, наприклад, нам дає Blade 98 18 на 20. Там його і близько немає. Не найкраща ракетка для гри з льоту, тим не менше, вона мене повністю вдовольнила. Нормально вона протистоїть сильно летячому м'ячу, нормальний контроль, якщо добре попав центром, м'яч летить туди, куди треба, стабільності також вистачає. Не найкраще, але безумовно все ок. По подачі дуже приємно здивований. Дуже просто подати першу потужну подачу. Дуже легко, знову ж таки, із-за хорошого потенціалу обертання крутити другу подачу. Тут зупинятися не хочу, тому що все дуже добре, дуже комфортно. Звикаєш до свінгвейту і починаєш ідеально подавати. Безумовно, точність на 104-й головці 16 на 19, точність першої плоскої подачі не буде ідеальна. Це неможливо, просто неможливо, ні при яких обставинах. Навіть якщо ви натягнете тут 31 на 30 кг. Ні. Але тим не менше, простота і класний потенціал обертання на другій подачі можна подавати дуже агресивно, хорошу кік-серф, глибоко, з високим відскоком, створюючи проблему супернику. Задня лінія все круто, як я вам сказав, справа можна навіть кистевими ударами грати, можна, не те, що можна, ракетка сприяє обертанню, сприяє надійним ударам високо над сіткою, можна пресувати, можна тримати свого суперника далі за задню лінію потужними ударами з обертанням. Зліва трішечки гірше, ніж в попередньому поколінні, але ракетка сама б'є. Тому я можу сказати, що вона все ж таки лишається найкращою ракеткою для дворучного бекхенда для початківців-гравців середнього рівня. Безумовно, для гравця високого рівня треба буде або кастомізація, або звичайна головка, ракетка з меншою головою і з більшою вагою.
В той же самий момент знаю багатьох досвідчених, сильних любителів, які грають саме цією ракеткою, але кастомізують. Це, як правило, досвідчені любителі, які вже не дуже молоді, не хочуть грати 98-ми головками вибагливими, і вони кастомізують цю ракетку, додаючи трохи ваги в голову, трішечки ваги в ручку, отримують 300-305 і кайфують як від своїх там попередніх, наприклад, якими вони грали раніше, 98-х. Отже, ракетка унікальна по своїм характеристикам, аналогів вона у інших брендів немає, тому дуже цікава, рекомендую до замовлення початківцям і гравцям приблизно до 4.0. До 4.0. Вище 4.0 я вважаю, що вам потрібно трішки менша головка. Тут би я вже порадив Blade 100, наприклад, 300 грамову, безумовно. Порадив би інші бренди, порадив би Yonex V-Core 100 300 грамову, Yonex Ezone 100 300 грамову, Pure Aero і безліч інших класних ракеток. Про них ми поговоримо в інших оглядах. До речі, ось тут по посиланню ви можете знайти плейліст з оглядами на інші топові тенісні ракетки і його передивитися. На цьому у мене все. Здається, ми зрозуміли всі плюси і мінуси цієї ракетки. Сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково тоді підтримайте його вподобайкою, підтримайте мене вподобайкою. Напишіть влучний комент, можемо обговорити цю ракетку, якщо ви вже нею пограли, вони вже давно продаються в нас. Знову ж таки, хочу вам нагадати, що це найкраща підтримка взагалі тенісної кухні, купити спорядження в нас, тому ви можете придбати Blade 104 v9 або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження, написавши мені в соцмережі, наш асортимент вас порадує. На цьому у мене все. Хотілося б, як завжди, вже традиційно нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує нищити наші міста і Збройні сили України продовжують героїчно боронити нашу неньку. Тому не втомлюємося від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо скидати гроші тим волонтерам і на ті збори, яким ви довіряєте. Я рекомендую скидати на невеличкі збори своїм друзям, а не великим фондам. Таким чином ви будете точно знати, що ваші гроші пішли саме на той квадрокоптер, той джип, той дрон, ту РЕБ, яку потребує саме цей воїн. І він її отримує якнайшвидше. Ось. На цьому у мене все. Разом вистоїмо, разом переможемо. До зустрічі у нових відео. Бувайте! І не забувайте, друзі, ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте.